Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 17 січня 2024 року, і з моменту пожежі вже пройшло досить часу, щоб я змогла заспокоїтися і про це розповісти. По-перше, хочу сказати, що наш сендвіч димохід наповнений ось такою ватою, яка би мала не горіти. Вона ось такими маленькими, знаєте, кусочками. Ось. І виявляється, я цього не знала, що сендвіч-димоходи дуже сильно накаляються. І ось ця таки вата, вона просідає з деяким часом, да? Трішки через температуру опалюється внутрі димохода цього. І через це може статися те, що сталося у нас. У мене був пожар, згоріли стула, диван горів, все горіло. Ось, з цієї сторони аж диван горів. До приїзду пожарних я встигла сама затушити, не знаю як. Бігала з баклажкою, як очумівша, я не знаю, як у мене це вийшло. Слава Богу, що я відвела полум'я від того, бо було би капець. Криша була задимлена, але нічого не горіло там. Стояли оці всі ще дрова. Вон же стоїть у мене куча бумажок, якщо б туди дійшло, бачиш, капельку. Це все. І ніхто не знає, як, чого воно звідси, виходить, звідки звідси воно почало горіти, а звідки неізвісно. Це вони тут все розколупали, але явно тут нічого такого немає. Тому що оце ж цельна труба. Як воно могло тут загорітися, якщо це цельна труба? Хіба що звідки звідси ось, якимось образом, не знаю. В общем, не розумію. Але оце в мене така біда. Поэтому дзвонитися буду завтра. Фу, бо сьогодні в мене немає сил. Зараз покажу і поясню ближче, як у нас було все зроблено. Ось ця сендвіч-труба виходить у нас із будинку. Ось, тут був стик двох труб, і він був не ізольований. Ось цю ізоляцію, оцю термо таку ленту арміруючу, вона на липкій основі. Ми купили в Епіцентрі і отак от заробили шви тут і тут. Бачите, відстань між сендвіч-трубою і будинком у нас була забита таки самою оцею ватою, яка знаходилася і в сендвіч-димоході. Про пінопласт, що хочу сказати. Будинок обшитий пінопластом товщиною 10 сантиметрів. Пінопласт у нас не доходив до сендвіч-труби цієї сантиметрів 5. Ось так. Ось це вже частину пінопласта обрізали, щоб він був подалі від труби. Але на момент пожежі пінопласт доходив ось так до сендвіч-труби сантиметрів 5. І ця відстань між пінопластом і сендвіч-трубою також була заповнена ось цією ватою негорючою. І ось тут якраз проходить у нас цей стик.
А пінопласт доходив ось так, десь сантиметр не доходив до цього стика. Да? Ось. Бачите, і з цієї сторони у нас вогонь не розповсюдився ніяк, а з цієї сторони, ось так якраз з цієї сторони і пішов, пішов пожар. Бачите? Що хочу сказати про пінопласт. Пінопласт ми вибирали також якийсь негорючий, там він якось по ступеням розподіляється, цей пінопласт. Ми брали з найбільш пожежостійкий. Хочу сказати, що яскравим полум'ям пінопласт не горів, але він мав таку температуру накалу, що він повністю сплавився. Бачите, зверху залишилася була лише ось ця сітка і цемент оцей, чи клей, чим Андрій його затягнув. А от внутрі ось тут от була пустота, пінопласта немає. Ви бачите, просто от забрали були ось цю сітку і все. Ось. Ось наразі така картина. Так от, явної причини, чому сталося загорання ось таке страшне, ми не знаємо. Можливо, через те, що ось тут стик був, не дуже прилягав один до одного і не був ізольований. Розумієте, ось так, як ось там, не знаю, видно, да? Ось отам от такий кусочок, бачите? Ось так само було і якраз от отут в нижній стороні. І більш вирогідніше, що через цю щолочку і стало возгорання пінопласта. І 5-сантиметровий захист цією ватою зовсім не допоміг. Тому будьте уважні, обережні. І якщо у вас будинок утеплений так само пінопластом, обрізайте його досить далеко. Якщо у вас, не дай Бог, дерево близько до цієї сендвіч-труби, да, буває же ж димохід іде в будинок, от як у нас тут на дворі, ось так от, бачите, там у нас доски, чоловік зробив таким металом уголочком, захистив. Ось. Тому будьте обережні, все може статися. Цей димоход в такому вигляді, як він був, от як от до пожежі, він прослужив нам 2 зими. І намьока на те не було, що щось не так, що щось тут може трапитися. Тому, ви знаєте, для мене це був дуже сильний шок. Я коли побачила це все палаюче, то описати своє відчуття я не можу нормальними словами. Зараз, уже заспокоївшись, я розумію, наскільки мені просто повезло, тому що, подивіться, ось ці дерев'яні балки, вони абсолютно всі не пошкоджені вогнем. Даже намьока немає на те, що там було полум'я. Ось.
Ось там от, не знаю, видно чи ні, ось там от, бачите, дірка, тобто прогоріло ось там от гідроізоляція ота, а балки, на моє щастя, залишилися всі просто цільохенькі. Ви розумієте, що я просто <laughs> отделалась легким испугом, якщо це можна назвати легкий іспуг. І ще одна дуже важлива виявилася помилка наша, це те, що ось біля стіни стояли стула з дерев'яною спинкою, ви бачили на відео попередньому. Ось. І за ці стула я поставила була ось цю картонку. Ось картонку. Розумієте, восени я ще запаковувала і продавала лаванду, і корінці запаковувала в ось цей картон. Ось. І поставила цей картон за бильцю цих стул. І мені здається, що саме це спровокувало такий відкритий сильний вогонь, тому що від накаленого пінопласта загорілася картонка, відомо, від картонки загорілися стула, від стул загорівся диван, і через це у мене вийшла така жахлива пожежа. Розумієте, полум'я було такої висоти, воно доставало аж туди до верху. Я коли це все побачила, я думала, що будинку просто не буде, тому я дуже щаслива, що так от сталося. Також вигоріло, бачите, от як пінопласт вигорає. Ось це залишився цементна стяжка, чи що це таке називається? Штукатурка. А внутрі тут теж фундамент будинку був утеплений. І ось бачите, як воно сплавилося, тобто цього немає там, того утеплення залишилася тільки оця сітка з цементом чи з клеєм, чим чоловік обробляв оцю штуку. Бачите, повністю все ось там от вигоріло. Сплавилося, верніше сказати, тому що ще раз нагадую, що пенопласт ось цей відкритого полум'я не давав, він просто плавився і мав дуже високу температуру. Ось. Ще показую вам вигляд із середини будинку. Ось у нас тут так називаємо котельня, яка не мала бути котельнею, тому що по техніці безпеки ось це все, бойлери, електрика не має бути в котловій. Але у нас так вийшло і змінити зараз нічого ми не можемо. Ось такий у нас котел. Ось так от труба, це не сендвіч труба, це звичайна. Виходить із котла, заходить в сендвіч трубу і відразу пішла на двір. Коли я топила в той жахливий день цей котел, то я ж була в будинку і не могла слідкувати, що там відбувається знаружі будинку. Да?
Це произошло, ця вся пожежа, мабуть, через півгодини, як я почала топити цей котел. Тобто дуже швидко. Я ще сюди от бігала і завжди дивилася на температуру, щоб вчасно закрити піддувало. Ось, як я узнала, що в мене горить знаружі будинок, я зайшла на перевірку в цю котельню і побачила, що у мене ось звідси, в общем, із оцих щелей іде дим. Я ще взяла телефон, почала знімати, щоб відправити чоловіку, запитати в нього, що це може бути. І тоді мене осінило просто, що треба вийти на двір і подивитися, що там робиться. У мене аврал, таке враження, що з стіни іде дим. Ось тут, он аж звідти. На камері не видно, але він іде дим сюди. Фу, тут уже невозможно дихати. І, до речі, хочу сказати, що ні один сусід, сусіди в мене трішки далеченько від мене, ні один сусід не побачив. Тушила пожар сама, визивала пожежник сама, навіть не пам'ятаю, куди я дзвонила, чи в поліцію, чи в пожежну, чи на скору, нічого не знаю. В такому шоці була, що не пам'ятаю. І дивіться, що ще неправильно, от по техніці безпеки не має бути такого. Бачите, у нас тут і брикети, у мене тут і дрова принесені сюди. В общем, отак ми завжди робимо. Ви знаєте, думали, що першу зиму перезимуємо і все, а потім будемо все переробляти, побудуємо окреме приміщення для цього котла, але почалася війна і так воно все залишилося. Тепер єдине, про що я мрію, так це про нормальне закінчення цього опалювального сезону. Бережіть себе, знайте, що може статися таке з сендвіч-димоходами. І передивіться всі свої з'єднання, і якщо щось у вас не те, обов'язково переробіть. Всім до побачення і бажаю вам спокійних, тихих днів і ночей.